Правні і недієздатні.
Що ви нам ставите принцип?
Ми не вам ставимо.
Нічого не ставимо. А ще є таке поняття, як відношення немає. Ми хочемо поспілкуватися з пані Світланою. Ми фанати пані Світлани. Ми ці, як їх? Ми естети.
Хто ви такі взагалі?
Естети.
Раз, раз, раз.
Ми високо.
Увага, шановні тернополяни, друзі, чарівні дівчата і всі, тихенько, і всі, хто прийшли сьогодні на мистецький захід на честь концерту Світлани Лободи. Увага, друзі, секундочку, ми передамо мікрофон. Увага, друзі.
Це секта, я вам говорю.
Виникла яка ситуація? Пані Світлана Сергіївна Лобода мала декілька концертів Російській Федерації, і вона приїхала на запрошення російських артистів, яким Служба безпеки заборонила в'їзд в Україну. Ті артисти, які, так би мовити, одобрюють дії російської влади по окупації Криму і одобрюють підтримку ополченців на Сході, які воюють проти українських солдатів. Вона приїжджала на концерт Григорія Лазаря. Увага! Значить, наступне наше. Ми хочемо, ми просимо, щоб пані Світлана Лобода сказала, що вона солідарна з українськими солдатами і засуджує дії Російської Федерації по окупації Криму і про агресії Російської Федерації на східних областях України. Вона зобов'язана. Це позиція держави. Це.
Як нема? Хлопці гинули на сході! Як нема?
Це не наші політики.
Яка наша кров?
Це не наші.
Антитерористична операція.
Оце скажіть родинам, які зустрічали
А ви?
Ви думаєте, це поведінка їде той, хто зустрічав, чи що?
І не тільки гроші.
Я маю право фінансувати все, що я хочу. Ви ж не запитали, скільки я на АТО профінансувала і мої батьки. Ви не запитали. От і все. Ви сказали, що я оплатила концерт.
Ну, ми не вимагаємо від Світлани Лободи якихось там матеріальної підтримки солдатів і тому подібне. Цього не потрібно. Вона має прийти як нормальна українська людина-патріот і сказати: я виступаю за територіальну цілісність України і я засуджую окупацію Криму. Якщо б вона не виступала з російськими артистами, які зі сцени агітують за збір продовольства ополченцям Донбасу, за збір продовольства російській армії, з тими артистами вона виступала на сцені.
А скільки в нас в Україні живе росіян?
От, це є нормальна позиція, це є адекватна позиція українців. Це нормально. Це нормально.